Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Держдеп Сполучених Штатів нещодавно заявив, що американські суда зможуть безоплатно проходити через Панамський канал, а у Панамі кажуть, що не вносили жодних змін щодо сплати за транзит. А кому тут вірити, вирішуйте самі, хоча я думаю, що Сполучені Штати вже ж могли продавити Панаму на цей рахунок. Більше того, Панама дала обіцянку, що знизить вплив Китаю на порти. Нагадаю, тому що там якраз ключові порти на Панамському каналу контролюються якраз гонконгською фірмою, ну і зрозуміло, що китайською владою. Це, звичайно, несе високі ризики для американської торгівлі, та й не тільки. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо нещодавно пояснив позицію Трампа щодо переселення палестинців із сектору Гази. Він заявив про те, що Трамп не хоче їх повністю виселяти, а заявив про те, що він хоче, щоб вони тимчасово вийшли з сектору Гази, коли там буде все відбудовуватися, а потім щоб туди, типу, повернулися. А чи то Трамп так незрозуміло пояснюється і вже як Байден, чи то просто Марко Рубіо хоче прикрити Трампа, тому що це визвало дуже великий негатив навіть зі сторони союзників. А раніше Трамп і справді просто говорив про те, що треба палестинців взяти і кудись переселити з сектору Гази. Але загалом про те, що каже Марко Рубіо, питання якби ніяк не вирішує, незрозуміло, куди навіть тимчасово подіти 2 мільйони осіб з території сектору Гази. Більше того, ні одна арабська країна не хоче їх приймати, ні сусідній там Єгипет, ні Йорданія. Може, тільки західний берег річки Йордан, але є проблеми саме з розміщенням, де розмістити стільки багато людей. Компанія Google все ж таки відмовляється від своїх програм щодо інклюзивності при наборі кадрів. Так вони посилаються якраз на судові рішення та укази Дональда Трампа, якраз спрямовані проти цього, і вирішують, що компанія також може це зробити і що, в принципі, їм це не потрібно.
In order to create a world where we all belong.
Ось так компанії одна за одною почали викоріняти в себе якісь такі ліві практики. В принципі, до цього ми також чули, що і Facebook буде так робити, і багато інших американських компаній. Як я раніше казав, що під час першої каденції Трампа, коли це, до речі, вводилося багато що, вони тоді думали, що Трамп це тимчасово, але з поверненням Трампа стало зрозуміло, що це не тимчасова історія. Більше того, сама ідея трампізму вже укорінилася в республіканській партії, і вона навіть буде існувати і без Трампу. А тому ця історія може бути не такою короткою, як спочатку здавалося. Франція поставила в Україну перші літаки Mirage 2000, доставку яких анонсувала ще минулого року, і ось про це повідомили офіційні французькі представники.
Και ο Mi-53 σπρώχνει το Mirage 2000 στον αέρα.
При тому вони не повідомляють точну кількість, скільки вони передали, ймовірно, напевне, не дуже багато, але тим не менше, це, напевно, непогано, що в Україні, в принципі, авіапарк все ж таки розширюється. Більше того, знову ж таки, літаки виконують подвійну функцію, вони використовуються як ППО, як система ППО для збиття ракет, наприклад. Ну і також для атаки російських позицій, що також, в принципі, посилює якраз позицію на землі. Словаччина почала імпортувати російський газ через турецький поток, про це вже офіційно заявили, але пишуть про те, що Україна, ймовірно, буде змушена все ж таки імпортувати газ іншими маршрутами, тому що пропускна здатність турецького потоку обмежена, і через нього і так дуже багато країн отримують газ із Росії, Балканські країни, сама ж Туреччина і так далі. В принципі, очікувано, насправді уся Європа усіяна різними газопроводами, великими та малими, але тут є, знову ж таки, вузьке місце у тому, що прокачка не така велика, і, можливо, до кінця цього сезону Словаччині газу вистачить, а ось що робити будуть на наступний сезон, це питання. Ймовірно, будуть потрібні ще якісь інші контракти з інших країн, через інші країни, через їх порти, тому що Словаччина ще не має виходу до моря. Тому це треба вирішувати, Фіцо буде, напевно, цього літку. Видання CNN пише про те, що адміністрація Трампа скорочує USAID до менш ніж 300 співробітників, а при тому, що до цього там працювало десь до 10 тисяч, це включаючи різних працівників, а також підрядників. Минулий очільник USAID Джон Браун Етвуд назвав це рішення обурливим, а також додав, що масові скорочення, в принципі, можуть вбити цю організацію, і це призведе до смерті десятки мільйонів людей по всьому світі. І справді, дивлячись на те, що відбувається, організація, напевно, буде дуже сильно скорочена і перестане майже функціонувати, але тим не менше начебто обіцяла, що там життєво якісь важливі програми все ж таки залишать. Я так думаю, що все ж таки подібна історія буде перезапущена, але вже не в форматі USAID, а в форматі якоїсь іншої організації, і все одно не думаю, що Америка буде відмовлятися від м'якої сили, тому що USAID – це, по суті, м'яка сила американців за кордоном по всьому світі. І незважаючи на популізм, що усі гроші там мають витрачатися тільки на американців, думаю, що знову ж таки буде якась історія зі створенням іншої організації, яка тільки буде просувати, напевно, ідеї республіканців про там традиційні цінності чи щось таке. Більше того, ми бачимо, що Трамп навіть не налаштований на ізоляцію, а навіть навпаки, робить такі агресивні кроки до своїх сусідів і до інших країн світу. Тому ми бачимо, що в ізоляцію Сполучені Штати знову ж таки насправді не йдуть, хоча багато республіканців саме за це голосували і саме цього очікували, але цього, напевно, і не буде.
Зеленський нещодавно заявив про те, що Трамп не має офіційного плану щодо припинення російсько-української війни. Так говорить про те, що не дивлячись на те, що там багато що обговорюється постійно, офіційного плану немає, який там би давав президент Трамп. При цьому додав, що Київ має бачення такого плану і конкретні речі вже обговорилися зі Сполученими Штатами і з самим Трампом. А та й Зеленський закликає дочекатися офіційних переговорів та офіційних результатів. Та й справді офіційного плану ніякого ще немає, та й не дивлячись на чутки, які були раніше, команда Трампа сказала, що ні, вони не будуть якраз анонсувати свій мирний план на Мюнхенській конференції, але він колись буде і, напевно, його можуть показати в якомусь іншому форматі. Разом із тим, те, що всі обговорюють, загальновідомо, тому що Трамп у відкриту про це говорить, це і про замороження конфлікту, це і про миротворців на території України, це і про гарантії безпеки тощо. Тобто загальні положення цього договору ми вже в принципі розуміємо, але деякі деталі вони вже будуть обговорюватися через цей план, чи просто, напевно, на перемовинах саме із Росією, і буде там приходити до якихось консенсусів. Тим більше можу припустити, що навіть офіційно анонсований план Трампа буде мати розмиті положення. Ну і ще Трамп нещодавно на наступному тижні анонсував зустріч із Зеленським, заявив про те, що вона наймовірніше відбудеться у Вашингтоні, і там якраз будуть обговорювати гарантії безпеки, замороження війни та інші речі. Ще нещодавно виданню New York Post Трамп розповів про те, що він спілкувався з Путіним по телефону, ніяких подробиць не надав, але тим не менше заявив про те, що Путін також хоче, щоб люди перестали вмирати, і це начебто натякає на те, що перемовини йдуть у вірному дусі. Видання Wall Street Journal пише про те, що ЗСУ потрібно в 10 разів більше піхоти, щоб зупинити російський наступ у районі Покровська. Вони поговорили з офіцерами української армії щодо цього, і ті заявили про те, що Україні вкрай не вистачає піхоти. Так, один з офіцерів заявив про те, що російські війська перевищують українські на цьому напрямі 5 разів. При цьому, знову ж таки, як пише видання, що українська піхота укомплектована військовослужбовцями старшого віку, яких нещодавно мобілізували, в яких немає навичок і яких немає мотивації. І єдиною перевагою, яка наразі існує, це велика кількість дронів, тому українці більш-менш стримують російський наступ. Це серйозно допомагає, знову ж таки, як пишуть виданні, посилаючись на українських військових, але просто піхоти, звичайно, не вистачає, і дронами піхоту, знову ж таки, неможливо замінити. А не знаю, як можна прокоментувати дані новини, напевно, тільки як тотальна зрада, і, напевно, тільки з Божою поміччю можна буде втримати цей якраз участок фронту, інакше там буде прорив. І, можливо, цього теж можна очікувати. Ну і наступна новина доволі цікава у контексті вище сказаного, а саме про контрнаступ на Курському напрямі. Про це офіційно повідомив Зеленський, що українські війська пішли там у наступ і просунулися вже на 2,5 кілометри у глиб Росії. А також заявив про те, що був успішний удар по командному пункту росіян.
Ось теж доволі цікаво, що на Донбаському напрямі з обороною все досить не дуже, і там постійно втрачаються землі, але українська армія чомусь перекидає усі резерви на Курщину і там намагається наступати. Є таке відчуття, що Курщина і справді була поставлена у пріоритет, і можна сказати, що пріоритети досить дивні. У сухопутних військах повідомили, що у ТЦК, частинах та військових об'єктах посилюють безпекові заходи на тлі нещодавних підривів. Зокрема, йдеться про посилення контролю доступу на територію, удосконалення систем відеоспостережень, додаткові інструктажі та інше. А враховуючи форму підриву, використовуються просто люди з вибухівкою в руках, то це може не дуже допомогти і убезпечити ТЦК. В принципі, невелика різниця, де люди будуть підривати цей пакет вибуховий, чи на прохідній якійсь, чи у самій будівлі ТЦК. Напевно, по кількості жертв буде приблизно те ж саме. А взагалі, справді, ситуація щодо цього досить дивна та нестабільна. А видання «Фокус», посилаючись на свої джерела, пишуть про те, що Путін на зустрічі з військовими навесні 24-го року називав голову німецького збройного концерну Rheinmetall провокатором війни. А так там якраз обговорювалася передача озброєння Україні, обговорювалось також, що компанія має плани будівництва заводу з виробництва боєприпасів та танкової майстерні. Військові, виступаючи з доповідями, називали постачання західної зброї однозначною провокацією і заявили про необхідність обмежити будь-яку логістичну підтримку Києва. А ну і після цього Путін, як повідомляють джерела, зробив свій виступ і якраз називав провокатором голову Рейнметала, а також організатором опору в Україні. А тому видання зазначає, що Путін бачив в ньому якраз посібника київської влади, і після повідомлень про замахи на нього наразі голова Рейнметалу ходить постійно у бронежилеті, їздить у супроводі озброєних охоронців та на броньованому автомобілі. А тому безпекові заходи там справді були вжиті досить серйозні. Знову ж таки, раніше були повідомлення про те, що готується замах на голову Рейнметалу. Нещодавно навіть цю інформацію підтвердили в НАТО, заявили про те, що Росія і справді таке готувала. Ну і ось посилаючись на такі розмови Путіна, то й справді складається відчуття, що Путін його просто ненавидить. Но самого ж Путіна, звісно, дуже тригерить те, що Захід допомагає Україні озброєнням. Очевидно, якщо б Україна була б тільки зі своїм озброєнням, то, напевно, у кращому разі вистачило б для опору його на місяців 5, і потім Україна була б змушена підписати капітуляцію, тому що було б нічим буквально воювати. А з постачанням західної допомоги, до речі, вона спочатку була якраз радянським озброєнням, а потім вже натівським, Україна змогла протриматися і досі тримається, в принципі, якраз західним поставкам.
А Зеленський нещодавно на інтерв'ю Рейтера заявив про те, що Росія вже окупувала половину ресурсів, які Трамп хоче, і що може навіть надати ці ресурси якраз для своїх союзників Північної Кореї та Ірану. Також говорить про те, що треба зупинити Путіна і захистити те, що залишилося, а саме багатий Дніпропетровський район у центральній Україні. А так Зеленський заявив про те, що в Україні є найбільші запаси титану, необхідного для авіаційної та космічної промисловості, а також урану, який використовується для ядерного озброєння та для мирного атому. Ще зауважив, що окрім рідкоземельних металів, Київ та Вашингтон обговорюють ідею використання підземних газосховищ України для американського зрідженого природного газу. І що якраз можуть бути постачання з українських газосховищ до Європи, і це додасть стабільності на європейському континенті щодо якраз газопостачання. Чи мені здалося, чи Зеленський байтить Трампа на продовження війни та на відвоювання усіх українських територій, якраз говорячи про те, що половину ресурсів вже захопила Росія. Тобто половина ресурсів, на які сподівається там Трамп, щодо рідкоземельних металів та інших, вони вже не будуть під американцями. Але це справді так, величезна кількість українських ресурсів, в принципі, зосереджена якраз на Донбасі, і Росія наразі контролює ці території. І це справді велика проблема, що ресурсна база України досить сильно скоротилася. Сам Донбас, до речі, грав дуже важливу роль і в Радянському Союзі, і в Російській імперії. А в суботу вранці Естонія, Латвія та Литва відключилися від загальної енергетичної системи з Росією та Білоруссю під назвою БРЕЛ. Про це офіційно повідомили міністерства, і ця система існувала ще з радянських часів, і ось нещодавно тільки вони від неї відключилися. Влада країн повідомила, що їх енергетичні системи наразі працюють автономно і наразі вони підключаються до європейської системи. Насправді підготовка до відключень тривала ще з 2009 року, і якраз російське вторгнення в Україну прискорило цей процес. А новина ніби з минулого десятиліття, але доволі дивно, що не дивлячись на усю агресію зі сторони країн Балтії, не дивлячись на усю яструбиність, вони досі були підключені до російської енергетичної системи та навіть могли отримувати від Росії російську енергетику, російську електроенергію. Питання, до речі, чи отримували вони все ж таки її, чи ні за цей час, теж відкрите. А ну щодо газу, там теж були доволі спорні муви. З одного боку, вони офіційно якби російський газ собі не постачали, з іншого боку, ось цей СПГ постійно заходив до портів країн Балтії, і вони спокійно купляли російський газ. Та й ця історія з прем'єркою Естонії Кая Каллас теж доволі цікава, те, як її чоловік торгував із Росією ще у 23-му році. Про це дізналися журналісти, і, в принципі, її навіть не закенселили, більше того, вона наразі є головою європейської дипломатії. Тому бізнес є бізнес, і, в принципі, це, напевно, ніхто ніколи не відмінить.
Володимир Зеленський нещодавно призначив посла Молдови, і їм не стане колишній секретар РНБО Олексій Данілов. Тоді говорили про те, що саме він стане послом України у Молдові, а стане якийсь Паун Роговей, я навіть не знаю, хто це такий. Найцікавіше у цій новині те, що ніхто не знає, де наразі перебуває Данілов, і в принципі, де він знаходиться, начебто десь за кордоном, хоча це не точно, про нього зовсім нічого не чутно. А я нагадаю, що ця людина була секретарем Ради національної безпеки та оборони України і тому мала доступ до найвищого рівня якраз держтаємниці. Тобто ви розумієте, що людина з доступом до такої інформації кудись просто зникла, і влада про це ніяк не переймається. А потім ще й дивуються, чому там так багато зливів, чому там росіяни багато чого знають, тому що ніякого контролю зовсім немає над людьми, які мають доступ до держтаємниці. Вони насправді навіть не мають права виїжджати за кордон. Нещодавно Трамп вирішив вдарити по країнам БРІКС і почав, напевно, з Південної Африки. Так він заявив про те, що не буде їм ніякої допомоги, і звинуватив уряд у дискримінації за расовою ознакою південноафриканців з європейським корінням. Більше того, у Білому домі заявили про те, що вони вважають, що Південна Африка займає агресивну та ворожу позицію щодо Сполучених Штатів. Настав час ставити БРІКС на місце, і Трамп вже виходить за кордони доктрини Монро і виходить вже на світову арену. Наразі буде, напевно, шантажувати ще й інші країни, не тільки там Мексику, Канаду та Панаму, а ще й країни на інших континентах світу. А принаймні тактика, яка була обрана, вона і справді працює, тому чому б Трампу її не продовжувати? І справді працюючий інструмент. А єдине, що не зрозуміло, що Південна Африканська Республіка може змінити у своїй внутрішній якійсь політиці, тому що там найголовніша проблема – це, напевно, проблема якраз з злочинністю. І якщо влада могла б її побороти досить швидко, вони б, напевно, це зробили. Але насправді вони не можуть, і це, знову ж таки, велика проблема, типу як там у Латинській Америці, щось на такому рівні. Зеленський нещодавно запропонував унікальну програму молоді, а саме рекрутинг від 18 до 24 років, і можна підписати контракт на рік і отримати безкоштовний кредит на власне житло, безкоштовну освіту та високе грошове забезпечення. Це не мобілізація, це такий рекрутинг, але Зеленський анонсував, що скоро план покажуть і він може бути привабливим для деяких осіб.
Варіант контракту для молодих людей 18-24, віком 18-24, хто з них захоче. Це не мобілізація, це контрактна пропозиція. Хто дійсно хоче, хто вважає, що він сильний, є і грошове забезпечення, воно дуже високе. Я думаю, деталі скоро будуть оприлюднити, прямо з дня на день. І окрім цього, є можливість там безкоштовної освіти, безкоштовного кредиту для Домівки. Тобто для молодої людини там, в принципі, такий пакет, що опрацьований цей контракт на рік.
Ну, по-перше, а вже ж це спроба просто простимулювати людей, щоб вони йшли в армію, тому що не вистачає мобілізації, про це нещодавно Сирський офіційно говорив. І зрозуміло, що якраз добровільний рекрутинг може врятувати цю ситуацію. Знову ж таки, чому їм раніше не займалися, не зрозуміло зовсім, але тим не менше подивимось, як цей план буде все ж таки працювати і чи він справді призведе до збільшення кількості добровольців. Ну і по-друге, це може такий трюк з американцями, які кажуть, що треба мобілізацію робити з 18 років, і ось Зеленський запроваджує таку програму, і ось покаже, що ось ми стимулюємо призив саме людей з 18 років, і типу можна буде не знижувати мобілізаційний вік. Хоча, чесно кажучи, якщо війна буде продовжуватися, то, напевно, без цього ніяк, і зниження моб віку все ж таки буде. Знову ж таки, може буде не до 18 років відразу, але все одно зниження буде. Червоний Хрест нещодавно висловив стурбованість у зв'язку з тим, як пройшов обмін захоплених угрупуванням Хамас ізраїльських заручників. Також Нетаньяху цим був незадоволений, це, до речі, не в перший раз, і заявив про те, що вони не повинні так звільнятися. А перед передачею заручників Ізраїлю цих заручників спеціально вивели на якусь сцену, щоб люди могли подивитися та їх освистати. В принципі, раніше аналогічні були обурення зі сторони Ізраїлю, тому що коли виводили заручників, там їх усі освистували, щось викрикували, просто толпа людей. І це знову ж таки не дуже такий обмінний процес, хоча знову ж таки людей все одно повертають. Ну а з Червоним Хрестом досить цікаво, що вони ось стурбовані, а вони, до речі, бачили, у якому стані повертаються українські військові з російського полону. Чому вони там не висловлюють якусь стурбованість і чим взагалі займаються на території Росії, при тому, що там є офіційний відділок якраз Червоного Хреста, це зовсім мені не зрозуміло. А президент Сполучених Штатів Дональд Трамп скасував допуск до секретних даних для попереднього президента Джо Байдена. Колишні президенти Сполучених Штатів іноді мають доступ до деяких секретних матеріалів, але ось Джо Байден не буде мати. Так Трамп зауважив, що Джону Байдену не потрібно продовжувати отримувати доступ до секретної інформації, тому що він, цитую, страждає від поганої пам'яті, як заявив Трамп. Також Трамп нагадав, що Байден анулював допуск Трампа до цієї інформації, коли теж став президентом. А ну тут в першу чергу, напевно, на особистому рівні конфлікт, тому Трамп захотів відповісти. Ну а так взагалі і справді Байден має доступ до якоїсь секретної інформації, при тому він знаходиться у дуже поганому стані, і я в принципі дивуюся, як він на сцені чогось такого не сказав, чогось секретного. Тому і справді це така непогана ідея.
Прем'єр-міністр Греції нещодавно відвідав Санторіні, де запроваджено було режим надзвичайного стану, там постійно відбуваються землетруси і почалась евакуація населення, вже було евакуйовано більше ніж 10 тисяч осіб. Більше того, як повідомляють, було введено деякі додаткові запобіжні заходи на випадок сильного землетрусу. Знову ж таки, землетруси наразі там постійно відбуваються, але вони не є такими руйнівними. Тим не менше, проблема у тому, що вони відбуваються постійно майже цілими тижнями.
Santorini, one of the most beautiful islands in Greece, usually swarming with tourists, now a virtual ghost town. After several days of near constant earthquakes hitting the island, perched on the rim of an ancient volcano, residents are fleeing in droves.
Власне, найбільшою проблемою є те, що може там прокинутися у цьому регіоні вулкан, який є досить великим і який може зачепити навіть материкову Грецію та Туреччину. Азербайджан надіслав російській стороні ноту про припинення діяльності так званого російського дому, який працює на просування російської культури та мови на території Азербайджану. Так вони заявили про те, що закінчують співробітництво на території Азербайджану, але при тому зауважують, що там вони знайшли масові порушення, що вони неправильно зареєстровані як там юридична особа і що це порушує законодавство Азербайджану. В МЗС Азербайджану заявляють про те, що вони очікують від Росії відповідних заходів у цьому напрямі. А не знаю, може щось там азербайджанське в Москві теж закриють. Ну тут доволі цікаво, що ось цей російський центр, він постійно існував, і тут бац, в ньому якісь проблеми, що там воно порушує законодавство. Ну, зрозуміло, що це пов'язано із літаком, і з тим, що Росія збила ось громадянський літак, і у цьому не хоче зізнаватися. Це створило якраз накал між Азербайджаном та Росією, і наразі Азербайджан вирішив діяти більш рішуче і бити по російській культурі. Сама Росія використовує ці центри як свою м'яку силу, і, до речі, багато з них існують на території Європи, Євросоюзу і досі працюють. Прем'єр-міністр Грузії Кобахідзе нещодавно дав інтерв'ю, де заявив про те, що в нього є оптимістичний сценарій щодо вступу Грузії до ЄС і що Грузія може вступити до Євросоюзу до 2030 року. Раніше він повідомляв про те, що Євросоюз має бути більш гнучким для вступу нових членів. Також він заявив про те, що Грузія і справді стикається з деякими значними проблемами з європейською бюрократією, але говорить про те, що до 30-го року це, типу, можливо, але оптимістично. Не знаю, навіщо він це каже, чи може це така втіха для виборця, який якраз голосував за його партію як за проєвропейську силу, але зрозуміло, що в принципі грузинська мрія повністю розриває відносини з Євросоюзом, і вже давно вони не інтегруються до цієї організації. А більше того, навіть Євросоюз офіційно заявляв про те, що Грузія не зможе інтегруватися, наприклад, через свій закон Про іноземних агентів. А тому навіть не знаю, про що грузинська влада в принципі говорить, тим більше 2030 рік, навіть якщо б нормальна була б інтеграція, то напевно до цього року Грузія б ніколи не інтегрувалася. Ну а наразі це зовсім неможливо.
Я специально для Луганщины приготовил очень короткую песню. Шахтерский край, где терриконов ряд, где уголь в шахте с потом пополам, блестят на солнце каски и отряд.